Що це за фентезі? Друга частина. Хаюшки! Це серія відео, в якій ми розбираємо, які жанри існують і чим вони відрізняються, щоб читати ще свідоміше і смачніше. Сьогодні перший блок – жанри фентезі за типом світу і масштабом подій. Бо перше ніж говорити про магію, романтику чи атмосферу, треба зрозуміти, де відбуваються події і наскільки великі ставки в цій історії. Цей блок – твої координати в жанрі. Він відповідає на два запитання. Чи світ повністю вигаданий, чи це наш? Йдеться про порятунок світу, чи життя однієї людини з магією під боком? Давай я покажу, як це виглядає у книгах. Хай фентезі. Тут усе вигадано, і саме це робить його справжнім. Світ повністю вигаданий, масштаб часто глобальний. Приклад – Мрії ликонів Лійонда. Глибоке хай фентезі у світі докебі, ликонів та нагів. Інша міфологія, інша логіка, інше все. У мене є відгук. Low фентезі – це наш світ, просто не зовсім. Світ наш або дуже схожий. Масштаб особистий із потенціалом до зростання. Приклад – Гаррі Поттер. Ну що тут ще сказати? Урбан фентезі, коли магія живе у місті, просто ти її не бачиш. Це підвид low фентезі, але він виріс майже самостійний жанр із власною естетикою. Світ сучасно міський, масштаб локальний. Приклад – Грозовий фронт Джима Бутчера, Чикаго, де працює детектив-чарівник. Він розслідує злочини у світі, де магія йде поряд з злочинністю, і більшість людей навіть не знають про це. У мене є відгук. Епічне фентезі – це коли все залежить від вибору одного, а ціна – цілий світ. Світ вигаданий або напівреальний, масштаб глобальніший. Приклад – Хроніки Буресвітла Брендона Сандерсона. Величезний світ, складна система магії, пророча катастрофа і безліч героїв, долі яких сплетаються в одну епічну сагу. В мене є відгук.